Чого пацифізм і тому подібне. Як на мою таку, знаєш, ну, насправді трохи поверхову в даному питанні думку, з японцями після Другої світової війни відбулося те, що як в пісні Висоцької, настоящ, настоящих буйних мало, вот и нет вожаков. Ну, в сенсі, ну, просто ця от верхівка, ну, або, скажімо так, люди, які приймали рішення на рівні там капітанів, пардон, генералів, адміралів, там, урядовців, по суті, вони були просто різними способами випиляні. От буквально випиляні. Там, кого повісили, хто був просто вимушений піти на спокій. <laughs> Відповідно, хто б, скажімо так, там просто не залишилось людей, які б могли би професійно займатися імперіалізмом. Ну, от, да, от, можливо, я би сказав би навіть так, що по приводу формулювання професійно займатися імперіалізмом. По-моєму, у нас більша частина фрустрації відносно поведінки росіян у цій війні, вона полягає скоріше навіть, навіть не через те, що вони настільки злочинно діють, а скоріше на те, що вони розучилися займатися імперіалізмом. Тому з японцями приблизно така сама історія вийшла. І відповідно, їхнє це економічне диво будували скоріше капітани другого і третього рангу або відповідні там еквіваленти в авіації і в сухопутних військах, які просто після Другої світової війни, через те, що Збройні сили були, були розпущені, вони залишились без роботи, але залишились відповідними технічними компетенціями. І з того вони почали будувати технологічне диво.